Питання.
Це одне питання.
Ви ж сказали, ні, е, за- зачитали відповіді.
Ми зробили запити. Нам, от я вам зачитав, що, що за відповідь.
Ви зазначили, що питань немає, вам надасть е, е, Крупенко відповідь стосовно того, що ми були за.
Ну я не звертався до давайте зараз я наберу Крупенка, теж так же задамо питання Самойленку. До нього зверталися, він дає відповідь, ми справимося самі.
Це у нас є, дивіться,
Це раз. А е, то, що кількість людей, е, то, що кожну ніч е, виїжджали, е, я не знаю, як ви задали питання, я прямо зараз при вас виходимо, я набираю Крупенко, і ми чуємо відповідь.
шановні колеги,
І записуємо е, громко.
У мене є документ підписаний.
Все, зараз ми виходимо з вами, набираємо прямо Крупенко.
підписаний керівником.
По те- телефону мені сказали, що взагалі таких не чули, не бачили, виконує обов'язки тільки добровольче формування їхньої громади.
Ось і все.
То, що і написано.
Ми разом з добровольчими, громадськими отримували зброю, пофамільна є.
Ну, що є?
Ну, та пофамільна ж є же люди громадського формування, які...
Дивіться, у вас тиждень був для того, щоб навести, навести нам результати вашої роботи.
Ну, от нам надали відповідь.
Ви, ви зараз встаєте, виступаєте. Чому ви не за тиждень не звернулись самостійно до Крупенка? Е, Ми зробили запити, отримали офіційні відповіді з підписами керівників. Голова О Т Г дав відповідь, що вас там не було, і керівник поліції, що вас там не було.
Ну, зараз, ну, зараз почуємо, може, давайте я зараз наберу і почуємо, громку связь включу.
А ви зараз тут встаєте, да мені зв'язок не потрібен, у мене відповідь є офіційна.
Для чого?
Ми ж не зможемо докласти нічого іншого, крім паперів. А те, що окремі люди могли патрулювати, дійсно це було в складах.
То, що ми отримали задачу від воєнкомата, я можу вам е, ці, сам лист звернутися.
Ну так ви були в складі, якщо ви кажете з Д Ф Т Г, значить, ви
Ми були в складі
Я зараз...
були в складі Д Ф Т Г, то при чому тут формування?
також інших підрозділів. Всі присутні тут були в складі різних підрозділів, але а, зареєстровані були а, тільки одиниці, а інші, вибачте, вже пішли в минуле. Їх навіть не було зареєстровано. Тому
Що ви маєте в виду не зареєстровано?
ну, питання, питання в тому, що
Давайте, пофамільно, є людина, являється членом громадського формування, є фамілії, яка отримувала зброю в Зазимській. Це ж є факт?
Послухайте, послухайте, будь ласка, людина є е, членом громадського формування.
Так.
Так, ми зараз говоримо про статут громадського формування, а не про людину.
Так, правильно.
Людина могла бути членом Д Ф Т Г.
Ну, вона...
Статута в цієї людини немає.
Хорошо, статут є громадського формування.
Якщо ваша мова йде про те, що на сьогоднішній день на території Броварів є безліч громадських організацій, які не організовані, але існують. І вони мають тоді приве- привести в порядок свої статутні документи е, в тому випадку, е, коли вони ведуть діяльність.
Хорошо, по діяльності.
Тому що, послухайте, будь ласка, ви хотіли відповідь. Тому що е, йде просто дезорганізація. Поліція не може узгодити дії, немає офіційних осіб громадських організацій, які начебто є, але вони не виконують.
Так.
Ви говорите про те, що ваші люди, конкретно фізичні особи, могли бути там на задіянні.
Так.
Так, вони там могли бути в качестві Д Ф Т Г того самого.
Члена Д Ф Т Г.
А ми говоримо про статут
Так, е, пов- повторююсь,
Шановні колеги, є
підприємства, громадської організації.
дванадцять тридцять двадцять четвертого з поліції дзвонили і просили надати допомогу на п'яту годину виставлення на пости.
Будь ласка, документ.
Але коли, коли люди почали з'їжджатися, їм сказали: до побачення, ми не нуждаємося в ваших допомогах.
Тому що вони є організатором.
Так, є, вони організатори.
Якщо не нуждаються в ці- в цьому,
Хорошо, на сьогоднішній день у нас поліція повністю укомплектована штатом.
задайте, будь ласка, питання, це поліції. Ми говоримо зараз, я вас не ви...
Ну, так а чого ви викидаєте? У нас є шістдесят чоловік.
ми не викидаємо, ми говоримо про те, що ви робите чи не робите.
Ну, я зараз бачу відмовити.
Організація працює чи не працює?
значить, в зв'язку зі змінами в, за...
Ніяких питань.
в зв'язку зі змінами в законодавстві всі громадські формування мають внести зміни до статутних своїх документів.
Вони мають працювати нормально.
Ми, ми е- отримали листа в зв'язку зі змінами від е, працівників поліції стосовно, що вони будуть надавати е, зведену інформацію, які громадські формування працюють, які не працюють, для органу місцевого самоврядування для прийняття рішення. Якщо громадська, громадське формування не працювало, поліція надає нам е, е, листа, і в нас є підстави або підтримати, або не підтримати.
Ні, зараз ми звернемося і до Самойленка, і по- яка він лист дасть.
Є пропозиція відмовити в затвердженні статуту даної організації. Прошу голосувати. Одноголосно.